Трофи. Один з мікотрофів сосна. Це в мене сосна гірська. І коли ми подивимося на кореневу систему, то на ній ми побачимо такі білі утворення. Це симбіоз гриба і кореня. Сосна не є чистим мікотрофом, але вона дуже любить, щоб на її кореневій системі поселялася мікориза. Мікоризою сосни звичайної є маслята, тому що вони саме частіше ростуть тому що вони є її мікоризою і ростуть в сосновому лісі і в молодому, і в старшому. Це ми пересаджуємо, там кілька штучок нам треба пересадити. І тут видно саме оці утворення мікоризи, ну, дуже-дуже яскраво. Мікориза також вноситься ззовні в кореневу систему. Є препарати, наприклад, Мікохелп, Жива земля виготовляє його, тому що симбіоз кореня і гриба допомагає кореневій системі краще засвоювати з ґрунту, краще брати розчин, ґрунтовий розчин і мікориза перетворює, до прикладу, азот в амінокислоти. І це вже не азот, який вбирає рослина, а, скажімо так, не крупа, а каша. Уже перетворений азот у вигляді амінокислот заходить в розчин, який буде підніматися догори і поїти рослину, нести мінеральні солі. В фосфор заходить теж у вигляді солей, фосфор, калій, всі-всі мікро- і макроелементи гриб переробляє і у вигляді розчинів солей дає у крону. А дерево, в свою чергу, ділиться цукрами, які виробляє хвоя і підживлює грибну частину, і підживлює свою грибну частину. Угу.